Мирова зі сталеварами. Зірка продовжила свою безпрограшну серію до семи матчів, після п'яти поспіль перемог зігравши в нічию. Переможну ходу кіровоградців зупинила друга команда ліги Дніпродзержинська «Сталь». Слабкі і сильні сторони одного із фаворитів дивізіону тренерський штаб «Зірки» вивчав не один тиждень.
Мы ездили со спортивным директором Самиром Назимовичем Гасановым, смотрели эту игру вживую, они играли с Горняком Спорт, и у нас есть и видеоматериал, мы разбирали, смотрели сильные и слабые стороны.
І все ж перший тайм пройшов за сценарієм підопічних наставника сталеварів Володимира Мазяра, хоча на початку гри активніше діяли господарі. На четвертій хвилині м'яч влучив у сітку воріт «Сталі» із зовнішнього боку після навісу Андрія Бацули, а на 11-й міг забивати Олександр Акименко. Гості грали на контратаках, і така тактика спрацювала на 33-й хвилині. Щоправда, цей момент було б важко назвати гольовим, якби Павло Поштаренко за межами воротарського майданчика не зніс кращого бомбардира першої ліги Станіслава Куліша. Пенальті впевнено реалізував Антон Котляр 0-1. А от у другому таймі «Зірка» пішла ва-банк і затисла гостей на їх половині поля. Моменти біля воріт «Сталі» виникали регулярно. І на 60-й хвилині Олексій Чичиков зрівняв рахунок, забивши свій шостий поспіль і 11-й у сезоні м'яч. Розвинути успіх нашим землякам не вдалося, хоча можливостей забити другий м'яч вистачало. У кількох моментах гостей врятував голкіпер. А коли вже й він був безсилий, плямистого з порожніх воріт вибив захисник «Сталі». Нічия 1-1. І наставник сталеварів Володимир Мазяр такий підсумок матчу називає закономірним.
Перший тайм, рахую, нам вдався. Ну, в другому таймі той забитий м'яч, де ми просили не давати подати, все-таки дали подати і пропустили м'яч, потім трошки почався хаос і прийшлося вже більше грати на нічию, але все рівно ми хотіли на контратаках забити і перемогти. Я рахую, що сьогодні закономірний рахунок ігри.
А от коуч «Зірки» з думкою свого колеги по тренерському цеху щодо закономірності нічиєї не згоден.
Второй тайм все-таки у нас больше было возможностей. Если, наверное, посмотреть внимательно, то за второй тайм наш вратарь, наверное, раз или два коснулся всего мяча. И сколько раз вступил в игру ихний вратарь. Поэтому, ну, раз коллега так считает, что счет закономерный, Я так не считаю.
Олександрія у 23-му турі три очки заробила, не виходячи на поле, після технічної перемоги над іншою «Сталлю» – Алчевською. На користь підопічних Володимира Шарана була і нічия у Кіровограді. Тепер олександрійці випереджають найближчого переслідувача на 8 пунктів. Зірка ж після першої навесні втрати очок посідає сьоме місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.